Що означає створити монстра, якщо монстр – це ми? Ґільєрмо дель Торо знову ставить це питання. Франкенштейн не чергова адаптація роману Мері Шеллі, а готична симфонія про відповідальність, творіння та тінь, яку людство кидає на себе. У світі, де технології вже можуть створювати життя, історія доктора Франкенштейна звучить майже як документ про нас самих. Дель Торо нагадує, справжній жах не в монстрі, а в людині, яка не витримує власного відображення. Франкенштейн – один з найамбітніших проєктів Netflix останніх років. Режисер стрічки – володар Оскара за «Форму води» Гільєрмо дель Торо. В головних ролях Оскар Айзек, Джейкоб Елорді, Міа Гот та Крістоф Вальц. Картина триває 2,5 години, а бюджет перевищив 120 мільйонів доларів. Прем'єра відбулася 30 серпня на Венеційському кінофестивалі, після чого стрічка вийшла у кінопрокат 17 жовтня, а після 7 листопада з'явилася на Netflix. Це не просто адаптація класики, це проект, який Дель Торо носив в собі понад 25 років. Особисте ставлення режисера до історії оживає в кожному кадрі. У центрі історії Віктор Франкенштейн, молодий науковець, який прагне перевершити природу. Він не просто шукає спосіб обдурити смерть, він хоче її перемогти. Коли йому це вдається, народжується істота, яка стає віддзеркаленням самої людяності. Дель Торо не повторює сюжет класичного роману Мері Шеллі, він переосмислює його через призму сучасності, додаючи свої фірмові мотиви, тему створення, провини, батьківства та того, що означає бути справжнім. В його баченні монстр не покарання, а невинність, яка не вписується в жорстокий світ. Створена істота шукає любові, сенсу, визнання, але стикається лише з відразою та страхом. І тут Дель Торо ставить ключове питання: хто насправді є монстром – творіння, яке хоче жити, чи творець, який боїться свого витвору? Це не просто історія про експеримент, це притча про відповідальність за життя, яке ти створюєш. Франкенштейн дель Торо – це архітектура емоцій. Кожен кадр дихає матерією. Немає поверхні, яка б здавалася фальшивою, жодного світла без сенсу. Картину можна відчути пальцями, його холод, пил, тремтіння.
Візуальний стиль готичний, насичений, живий. Усе побудовано на практичних декораціях та ручній роботі, які дель Торо виводить в ранг мистецтва. Кожна локація виглядає як жива істота, що має свою історію. Від лабораторії Франкенштейна до його похмурого маєтку, який ніби стежить за героями. Камера рухається плавно, немов дихає разом з персонажами. Оператор Дан Лаустен використовує контрасти теплого свічкового світла і холодної місячної тіні, створюючи постійне відчуття межі між життям і смертю. Саундтрек Олександра Деспла не просто супроводжує події. Музика звучить як плач по загубленій людяності, в якій біль, ніжність і відчуття трагедії. Візуально це, мабуть, найтемніший фільм дель Торо, але темрява тут не про жах, вона про правду. Найсильніше у Франкенштейні дель Торо його людяність. Попри готичну похмурість, у центрі історії палає щось живе. Оскар Айзек в ролі Франкенштейна не грає безумця, він втілює людину, розірвану між пристрастю до науки та страхом перед власними вчинками. Джейкоб Елорді, який мав би бути типовим монстром, створює майже поетичний образ, трагічний, невинний, дикий і ніжний водночас. Кожен кадр – особисте зізнання дель Торо, тут немає випадкових жестів, кожна деталь має значення, від розбитого скла до тіні на обличчі героя. І головне, це не просто адаптація, це перевтілення старого міфу в нову мову. Як і будь-яке щире висловлювання, ця картина не для всіх. 2,5 годин вистачить, щоб зануритись, але комусь це здається випробуванням. Дель Торо не женеться за темпом, він дозволяє історії дихати, іноді занадто довго. Звичних жахів тут немає, це фільм не про страх, а про відкриту рану. Частина аудиторії, що чекала класичного хорору, відчує розчарування, перед ними не монстр, а дзеркало. Іноді дель Торо впадає у надмірність, забагато деталей, символів болю, але навіть це підкреслює щирість режисера до кінця. Франкенштейн дель Торо – це не історія про створіння, що повстало проти творця, це історія про людину, яка побачила власну тінь. Франкенштейн тут не злодій і не геній, він людина, що зробила крок туди, куди не мала права ступати. Монстр не виродок, а дзеркало, він дивиться на нас, і ми не витримуємо власного відображення, бо в його очах ми бачимо себе.
Картина не дає відповідей, вона розчиняє межі між творцем і творінням, добром і відповідальністю того, хто дає життя, і тим, хто його проживає. Це історія про пошук любові, який часто зустрічає лише страх. І саме в ньому народжується усе, що ми називаємо монстром. Якщо ти цінуєш повільне, глибоке кіно, де кожен кадр дихає, а візуальна досконалість стає частиною історії, цей фільм для тебе. Якщо очікуєш банальний хорор з криками та кров'ю, проходь повз. Франкенштейн дель Торо про інше: емоції, які ми створюємо самі, страх, що народжується там, де ми не наважуємось любити, біль, який боїмося визнати. Це не фільм про монстра, це фільм про нас, про те, як ми творимо свої кошмари і як можемо знайти в них людяність. Можливо, саме через це «Франкенштейн» – одна з кіноподій, яку не варто пропускати, але вирішувати тобі.